Добрий день, колеги! Ми сьогодні поговоримо про неймовірний грудень, а саме про розваги та свята у дитячому садку. Чому неймовірний? Тому що ми сьогодні маємо, ну, інший цикл е, розваг та свят в дитячому садку саме в грудні. Ви на екрані бачите е, три таких дати і чотири відзнач... визначальних для нас дні. шосте грудня – День Святого Миколая і День Збройних сил України. двадцять п'ятого – Різдво, тридцять першого на перше та у нас Новий рік. Дуже важливо нам спочатку в колективі обговорити от ту можливість використання форм організації такого святкування або відзначення. І це дійсно важливо, щоб розрахувати власні сили, можливості, так, дошкільного закладу і саме важливе – це можливості наших дітей різного віку. Після того, як ми вже для себе зможемо узагальнити певні речі з організації таких заходів, дуже доречно обговорити це з батьками. Але важливо це зробити заздалегідь, в жовтні чи на початку листопада. Ну, якщо навіть ми вже втратили цей час, доки ми, може, міркували, а з іншого боку, більшість з наших колег завантажені тим, що ситуація в нашому регіоні не дуже легка, і наша головна задача, щоб діти були в безпеці, щоб формувався здоровий, здорове освітнє середовище, і ми потрохи міняли отой звичний образ життя в закладі, да, на інші, може, щоденні справи та застосування тих освітніх практик, які раніше ми не застосовували або застосовували зрідка, але тепер це має входити в систему, тому саме цим ми завантажені, і нові форми комунікації з батьками також беруть великий час, великий наш ресурс. Але я повернусь до того, що в будь-якому разі нам доречно обговорити з батьками оці варіанти, можливі варіанти відсвяткування або відзначення таких заходів, та Чому я кажу, що, що це важливо зробити раніше? То за-, тому що завжди батьки турбуються про костюми, сюрпризи. А, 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 а зараз часу вже не так багато. Але ми дошкілля завжди зможемо, ну, певним чином ре-, вирішити такі питання. Що, якщо ми вже пройдемо цей цикл, да, ми зараз у нас випробування, то вже на наступний рік у нас таких, знаєте, переживань буде менше, тому що на наступний рік вже буде сформована циклограма свят та розваг, ми вже будемо передбачати, в якій формі ми будемо це проводити, і з яким залученням батьків і інших наших друзів, партнерів в таких заходах. Для того, щоб батьки були більш підготовлені до діалогу, ну, на сьогодні я б порадила почитати декілька статей. Ви їх бачите на екрані, і добре, коли не ви трактуєте так ці статті, а батьки спочатку їх почитають, да, вони вже будуть готові, да, якось сприймати інформацію, яку ми потім будемо подавати. І вже після того, як ми передбачаємо, що був час для батьків познайомитися, це короткий перелік, але а, можна ще пошукати інші джерела. А, я обрала їх, тому що, на мій погляд, е, вони більш легко сприймаються для опанування цими матеріалами, да, цією інформацією. І тому, коли вже будемо розуміти, що батьки вже могли прочитати це, ми збираємось для обговорення того, про що ми будемо, <laughs> да, мріяти, здійснювати в грудні. Що ж нам треба разом поміркувати з батьками? І про форму, і та зміст цих заходів, дати та час, правила участі батьків, безпеку дітей, про подарунки та сюрпризи. І ось якраз на екрані ви бачите <laughs> такі, таку, такі картинки, які трохи нам будуть підказувати, про що ще ми можемо поговорити. Ми не забуваємо сфокусувати увагу батьків на їх ролі, да, у формуванні особистісних якостей їх дітей і показати завдання програми, які мають реалізовувати педагоги. Ми маємо нагадати е, про, про уважне ставлення до станів дітей, які можуть бути, і не тільки дітей, і дорослих, що пов'язане з війною. Це і про голосну музику, і про феєрверки, які не посилять, а можуть погіршити, набагато погіршити святковий настрій. Заакцентуйте, що листи з побажаннями все-таки добре писати Святому Миколаю, бо саме цей святий допомагає нужде-, допомагав нужденним, його життя було сповнене благодіяннями та чудесами.
На День Святого Миколая не варто використовувати, ну це на мій погляд, карнавальні костюми, адже все-таки це не, не стільки казковий герой, як Дід Мороз, так, який у нас був всі ці роки, і дійсно уособлює в собі таке, такого саме, саме казкового героя, який приходить до дітей на Новий рік. Отже, я ще раз скажу, що, на мій погляд, карнавальні костюми ми залишимо саме на новорічні дива, коли це буде доречно. Але обирати вам, і ви зможете з'ясувати, чи, чи це буде на, на, на користь всім, а, і чи це буде відповідати саме ідеї відзначення такого важливого для нас, для України свята День Святого Миколая. Ну, а ось у нас уже сторіночка День Святого Миколая. І ви бачите на екрані таких дві основних форми, які я, я обрала як приклад. Це майстерня Святого Миколая і театральна вистава про свята, про, про Святого Миколая, про дива Святого Миколая. Але, звісно, що це має бути така інформація для дітей, та, цікава, яка буде адаптована до розуміння дітьми такого свята. І там, де майстерня Святого Миколая, у нас може бути майстерня смаколиків, іграшок, забавок, чи прикрас для друзів, ялинки. І, до речі, якраз що під час проведення майстерень ми можемо застосовувати ігри на розвиток асоціації, ігри для розвитку творчості, що і під час театральної вистави, коли діти будуть залучені до ігор з важливими героями тої театральної вистави. Ну, а ми згадаємо, що перед Різдвом Миколай виходив на вулицю, щоб, і в масці, щоб його не впізнали, та роздавав дітям подарунки. Вважали, що подарунки можуть отримати лише слухняні діти, а для неслухняних святий готував різочки. Але ми з вами маємо робити акцент не на слухняності, бо слухняність – це той, який слухається кого-небудь, який завжди підкоряється, не суперечить нікому, а, а маємо а, акцентувати увагу на таких базових якостях особистості, як ми спостережливі, ми допитливі, самостійні, працелюбні, у нас злагода, ми справедливі, чуйні, у нас ми дружимо, ми допомагаємо один одному, ми шанобливі і ми дуже творчі. До речі, Ці базові якості особистості, вони у нас, ми про них дбаємо завжди і упродовж всього року, але, але от саме на цих базових якостях особистості можна використовувати прийоми, які б формували у дітей ці якості. Да, звісно, на самому святі ми не сформуємо, але заакцентуємо увагу, і саме тому, що ми такі, як я тільки що проговорила, да, і, і чуйні, і справедливі, і працьовиті, і самостійні, і відповідальні, і спостережливі, і дуже цікавимося різними подіями, і вміємо і знаходити, да, то, то, те, до чого прагнули, да, для себе, що зробити, що виготовити, що подарувати, що зробити цікавим. А ось якраз це має бути важливим, але ж ми все-таки говоримо про Святого Миколая. А що ж у нас ще в цей день так співпало, що шостого грудня День Збройних сил України. І це святковий день на честь Збройних сил України, він встановлений ще в дев'яносто третьому році. Він відзначається щорічно шостого грудня, в день ухвалення закону України про Збройні Сили України. І тому ми маємо розуміти під час от такого святкування Дня Святого Миколая, що в цей день ще у нас важливий день для України. І тому ми обираємо таку форму святкування, щоб ми могли згадати про наших військових, які нас захищають. І от саме, от подивіться, там, де майстерня, да, коли ми виготовляємо смаколики, ми можемо їх виготовляти для мам, для друзів, для е, наших рідних і також для наших військових. Те ж саме, що іграшок забавок або е, таких цікавих, і, нехай буде іграшок символів, які для дітей зрозумілі, і ми теж можемо це здійснювати. А коли ми проводимо театральну виставу і під час театральної вистави проводимо ігри на розвиток асоціації, ігри на розвиток творчості, то ми якраз і можемо використати наші знання про, про те, що наші захисники захищають нас в такі складні часи для України. І якраз ці, може, асоціації певні про мир, про перемогу, про радість в Україні від добрих новин, про усмішки, які ми можемо дарувати нашим захисникам. Отже, творчості у дошкілля багато, і ми обов'язково можемо їх використати в залежності, звісно, враховуючи вік наших дітей.
Я також ще раз повернуся до Святого Миколая. Маємо розуміти, що е, от такі, знаєте, е, ігрища, які іноді ми бачимо під час е, новорічних свят, коли Дід Мороз приходить і діти там а, а, з ним грають в різні ігри, то маємо розуміти, в які ігри ми можемо пограти, да, саме зі Святим Миколаєм. Тому а, це така для нас відповідальна місія. Ага, а ось ми бачимо на екрані вже наше Різдво. До речі, я застосувала такі красиві, дуже змістові, символічні картини Олега Шуляка про дідух. Символом Різдва є дідух. І Різдво в усіх традиціях, да, християнського світу, це саме родинне свято, і тому дідух, він присутній в домі, в, в якому живе сім'я. І в цей день саме дідух є оцим випромінюванням єдності родини. І тому е, я кажу про те, що все-таки це родинне свято, е, традиції родини е, мають бути в родині, а ми їх маємо підтримувати. Е, і якраз до Різдва нам дуже варто собі запланувати роботу з дітками, да, таку взаємодію по опануванні різдвяних колядочок. Ну, а якщо говорити далі, що нас наступний, наше свято, воно дуже близько від Різдва, це Новий рік. І ось якраз Новий рік, він привносить і зимову казку, і новорічний карнавал, і зимові пригоди, як би ви, в якій би формі ви не захотіли там святкувати з дітьми, то буде вже ваша, ваша ідея, ваші герої, які будуть приходити до дітей в казці або в пригоді. І тут якраз дуже класно, коли діти обирають для себе героїв, якими вони будуть героями. Що б, на що б я хотіла звернути вашу увагу? Дітям же важливо не те, хто приносить подарунки, а відчувати щось магічне, да? Відчувати казку, відчувати ставлення батьків до них, таке трепетне, це об'єднання. І це, це дуже важливо. Так, вони люблять подарунки, і дійсно новорічне свято не можна залишити без подарунків, але ці подарунки будуть в рамках оцієї зимової казки, отого відчуття магічного, да, і В, в тій магії живуть діти, які теж будуть в образах якихось героїв. Прикро те, що сьогодні, коли хочуть повністю відмовитися, наприклад, да, від Діда Мороза, то деякі пояснення не на користь дітям. Ну, кажуть, що, ну, наприклад, що Дід Мороз, Дід Мороза там збило ракетою, чи його знищили, бо він зі стаї наших ворогів. Але, знаєте, діти це дуже буквалізують. Вони ще лишаються в образі такого казкового мислення, тому ці мемчики і жарти для дорослих, вони не мають бути приводом, да, охоплення цієї інформації для дітей. Ми маємо давати казку в жи-, ми <laughs> додавати казку в життя дітей історіями дійсно про Святого Миколая. І от якраз оці, наше свято Миколая, яке шостого грудня, воно більш доречно для такого приємного, приємного дійства в майстерні, в театрі, в вправах на розвиток творчості, там, да, на розвиток креативності, асоціацій. Тому це класна, нова і дуже важлива ідея. А ось новорічні самі дива вже, вони підсилять емоції дітей і єднання з батьками для, під час цього свята. Ну, але ж нам з вами варто поміркувати про те, що у нас оцей, от бачите, з'явився такий календар, який ми маємо враховувати. Да? Коли, власне, проводити заходи з дітьми та батьками. Да, ми ж вирішимо з колективом. І ось, наприклад, давайте глянемо на свій цей календар. Ось у нас починається грудень, і перше, перше число там, да, в п'ятницю. Ну, о, до самого Різдва, до двадцять п'ятого у нас є рух такий свій. І якщо ми вже пройдемо, да, Свято Миколая, то у нас далі там з одинадцятого до п'ятнадцятого грудня у нас може бути е, оце е, вивчення колядок, е, поглиблення в якусь таку автентику з дітьми, але так, щоб вона була відповідна до їх віку. І, а от там до, до п'ятнадцятого грудня ми е, з цим е, вирішуємо з дітьми такі пригоди е, з колядками. А вже, власне, новорічне свято, да, новорічне свято з Різдвом, отак от ми можемо для себе передбачати з дев'ятнадцятого там по двадцять друге грудня. А можна, е, навпаки, да, перемістити це святкування, вже діти прийдуть з дому після Різдва.
До речі, двадцять другого, двадцять першого ми, ми проколядуємо, а, <laughs> да, на, ну, таке дійство зробимо. А вже діти, коли прийдуть після двадцять п'ятого грудня, то тут ми можемо розрахувати, що з двадцять шостого по двадцять дев'яте ми можемо провести оці новорічні пригоди. Звісно, ви враховуєте можливості свого дошкільного закладу, навантаження ваших педагогів. Добре, якщо ви заздалегідь запропонуєте батькам адвент-календар саме вашого руху в цих святах, і з першого там, по два, по тридцять перше грудня давати мінімальні якісь такі е, завдання дня, е, які будуть на користь дітям. Певно, читання певного вірша, обраного пропозиції, можна з переліку віршів вибирають батьки щось для своєї дитини, або перелік декількох казок, які вони можуть прочитати. Дуже важливо, підбираючи такі літературні твори, враховувати, чи будуть герої цих творів на нашому святі. Тому це маємо продумувати. Далі виготовлення може бути певної атрибутики для самого свята, або, може, іграшки новорічної для ялинки. А може бути завдання бесіди з дітьми про Різдво, і ми дамо батькам підказочки, де інформація буде найбільш наближеною до дитячого сприйняття. Далі в адвент-календарі може бути і вивчення колядок, і може якась рухлива гра, і варіантів може бути декілька. Ось, ось так ми сьогодні пройшли з вами по всім цим чотирьом дням відзначення. шостого ми пам'ятаємо, це День Святого Миколая і День захисників, захисників України. двадцять п'ятого у нас Різдво і вже відлік Нового року, да, який ми очікуємо. І <laughs> для всіх я е, скажу, я всім бажаю, щоб той двадцять четвертий рік, який ми очікуємо, був роком свободи і гідності, роком перемоги, роком творчості, роком родинних цінностей. Я вам бажаю е, логічно і мудро е, поставитися до вибору форми та змісту оцих е, <laughs> цікавих і важливих для дітей свят.